Вітаю, guys. Зараз ви побачите дві гіга цікаві катки, на мою думку, звісно, з S J шістнадцять. Це, ну, ви побачите все самі, коментувати тут щось зайве. Краще давайте декілька слів про розіграш, який проходить в моєму телеграмі. Посилання в описі, звісно, перед собою ку ар-код. Будь ласка, залітайте в телеграм, беріть участь в розіграші. Для вас підготував на сім з половиною тисяч облігацій. Жирний розіграш, правда? Ну тому залітайте, залітайте, беріть участь. Ну і звісно, я не можу не запросити вас на свій Twitch. Там зібрались якісь просто унікальні люди. От зараз перед собою ви бачите, що ми зібрали сорок одну тисячу п'ятсот п'ятдесят три гривні. Це всього-навсього ми зібрали за два дні на реб нашим військовим. Guys, потужне ком'юніті. Будь ласка, доєднуйтесь, ставайте частиною цього ком'юніті, залітайте на Twitch, напишіть привіт, давайте познайомимося. Ну, а тепер приємного перегляду.
Дивись, вони це обіцяли, коли виходив перший сезон, коли була типа бетка другого, який став першим сезоном. Тепер вони знову, вони просто це обіцяють. Вони кожен сезон, перед кожною беткою обіцяють, що все, час ми релізимося в стімі. Но релізу немає.
Бо вони надіються, вони надіються на те, що з кожним сезоном тут онлайн буде збільшуватися, а він, блядь, зменшується нахуй.
Але він реально він і падає, і критично падає.
Ми від нашої основної цілі відхилилися, ми мали бути крисами.
Та похуй уже.
Та ми і так криси.
<laughs>
О, побіжав. Єбать, він почти мертвий там нахуй.
Я вбив його.
Мертвий. Угу. Він со снайперкою був, вроді з Джейка.
У нас на огірках якась хуйня.
Там ще огурці, да-да-да-да-да, якийсь двіж ще на огірках є.
Привіт, Валентин. Привіт, привіт.
Блін, а М чотири А один на одиночними, на дев'ять п'ять п'ятих патронами і з топовим прицелом нехуйова снайперка.
Та, ну, працюй.
А в мене просто, в мене просто другого оружия немає. Я беру, що в мене є. Бо якось фармить, бабки зарабатувати, ну я їбав.
Давайте піджиматися потихеньку, прочекаємо. В кого в когось є аерочка якась?
У мене ж, у мене.
А, ну, треба, щоб ти якось зачекав будинок.
Давай, щас подивлюсь.
На наявність крисюків.
Бота біля халявного сейфу.
Тут двері закриті, хз. У нього сто десятка. Десятка, шолом голуба і вперед.
М. Ну, значить, не вгадав, бо я побачив здалека, що снайпа, подумав, з Джейка може.
Вперед.
Опа, хто хто гранату кинув?
Чия граната, пацан?
Опа, єсть, єсть Вілі. Вілі є двіжуха якась. Хтось пригає. А, це бот пригав? Боти пригать научились?
Ну, недавно.
Да.
Пригай.
А, окей, цього я не знав, сорі.
Вони і крас... крастися вміють.
Ну, крастись я знаю, пригать я перший раз зустрічаю. Но дом на вілі чисто. Так, а чия граната була?
Ну, не знаю, типів на метку.
Тут ні.
Угу, значить, понятно.
Маркіян, Маркіян. Треба почекати, поки ми цю гру ну, випустимо Гангрена, Кущаут, Мега Безконечність, Infinity СВТУ Edition Pro Max, блядь.
Блять, база.
Да, да, да.
І ну все одно мене теж так смішить, що винтовка сорокового года в виде ес ве те у имея самі топові патрони в собі і на ізі шоте все. Ахуєнно, блядь.
Да.
Тільки в реальності це винтовка була, в якій завжди всі говорили, що проблеми зі стволом. Вона навіть патрони середньої бронебойності в- рвали там ствол, а тут, їбать, максимальної бронебойності.
А тут патрони ці рвуть твій пердак.
Вообще жрет все.
Все нормально.
Да.
Зробили би, щоб максимум третій патрон в неї зарядити і все.
Та ч- даже четвертий, п'ятий патрон не проблема, блядь.
Ну, на...
Блять, на горі!
Е, надавав йому, він красний.
На горі?
На, мост... на, на мостику, там, де е, машинка.
На мішках. На мішках там ж.
Сейф?
Да, да, все.
Там, де сейф, да. Перезаряджаюсь. Там іще є зверху. Убив!
Ще на, на цьому парапеті.
Надо хелпа. Пізда, надо хелпа, я дуже красний.
У мене, у мене на мені.
Бач, підождіть, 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 не спішіть. Не спішіть.
Прямо на мені.
Кущі ліг, він, він нахітований.
Тут щас пригає, буде вилазить. А, а як він туди, сука, виліз наверх?
Все, тихо, тихо, дай,
Куда?
Вам що делать нельзя.
дайте, дайте звук.
От прямо на, м- на мені на зверху. А, ну він виліз.
Хіт дав.
Ахереть, Сонечка, дякую тобі за донатик велетенський. Це моя дружина, я нею пишаюсь. Вона п'ятсот гривень задонатила щойно. Дякую, рідненька, щас прийду по цьому тебе. Так, у тебе на тобі один, да, сокол, чел?
Ні, у мене два, два чола тут. Один в, на, спереді в лісі і один на, на зоні погрузки.
Я поняв тебе.
Я задимив, задимив одного, а тепер в лісі остався Крисюк, там в- начебто фул п'ять.
Відійди, да, за забор, коротше, щас будемо їх розпікувати. А де гроші взяли тумбочки? Ня-ня, вона заробляє.
Да, бі... в лісі бігає.
На сейфі. А.
Точно на сейфі?
Там по металу пригав.
Не хітанув я нікого?
Не.
Ну цей хуй, я бачив, як він біг сюди, в цю сторону, блядь. До тебе, ну той, що в лісі.
Він оббігає, він за автобусом оббігає.
Поняв, поняв. Щас він прийде сюди в зелень, давай зачилимося, щас ми їх розберемо.
Наді мною бігає.
Я поняв, щас я його побачу, я його в'їбу.
На центральному вході криса на, на тихому прийшла.
Поняв тебе.
До тебе йде. Справа вон, бачу, біля машини.
Хороша. Ще одна хороша.
Зліва, зліва, він зліва вже.
Не бачу в кущі його, сука. Йому хуйово там.
Ззаді їбаний. сто десять, можливо, візьме. Пу... Пушить. Х... Ніх. Ніхуа-хуа.
До побачення, долбойоб.
F дві тисячі.
Ахуєть.
Дай, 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 дай.
Потужно, блядь.
Няма, няма.
Пацани, це для вас. Для вас. Присвячую всім донаторам цей кіл. На Збройні сили, блядь. Який ган у тебе? У мене Жейка. І краснушечка сюди. Бім-бім-бам-бам! Опа! А що, пацани, таке? Нормально? Працюєм, блядь. Ой-ой-ой, диви, яка лялька намальована. М-м. Няма-няма, їбать. Це реально няма-няма. Наступне відео на Ютубі. Пофайтився за чайник. Роз'їбав за чайник, блядь.
Дай, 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 дай. Няма, няма.
Розвалив склад анскілів за чайник. Або вони померли за чайник.
Дай, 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 дай.
Який варіант вибираєте?
Няма, няма.
Нормально? Ріл нанив. Та я і слова сьогодні не сказав, чат, ви що, рофлите? Я хоч раз сьогодні сказав, що мені краснуха надо? Я взагалі за них забув. Прийшов випить чаю, а тут вони. Три крапки в кінці. Назва нормальна для відоса? Чи ні?
Ні, я цю катку на YouTube закину просто по фану. Просто щоб похвастатися тим, які ми молодці. Ми за чотири години стрімчика зібрали вісімнадцять тисяч на збір. Щоб всі на Ютубі знали, яке ми з вами моцне ком'юніті.
Велика війна чайників.
Привітайтеся з Ютубом, напишіть в чат. Привіт, Ютуб, привітайтеся з ними. На Ютубі подобається людям геймплей з Жейкою.
Ку Ютуб, підписуйтеся на цього моцного стрімера з великими яйцями.
Ха. Дякую, Мікс, дякую.
Підписався на Ютуб, чайник залутав.
Бачите, пацани, а ви сидите на своєму Ютубі потному, на, на Twitch заходить. Потужно вливатися в цю, це ком'юніті.
Ютуб, ви ж не забули поставити лайк.
Ха, нормально ви навалюєте, пацани.
Ну, реально, прочекаємо зараз якраз останній пост.
Мгм.
Угу.
Дуже цікаво.
Ну, якусь хуйню висрав по-любому, щас подивлюсь. Три кіло, два з половиною мільйони, нормально.
Он, зі мною Вео згодний.
Потім закидуєш, а потім жалкуєш.
Навіть я вже.
Да, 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 є така тема.
Не круто.
Ні, ну знаєш, іноді, блядь, коли тобі дуже подобається гра, ти, типу, блядь, донатиш, тобі похуй, тому що ти підтримуєш розробників, типу, цим. Але.
Мені дуже подобалось Apex, і зараз теж подобалась, типа, арена, а що далі? Вони починають ху- сразу хуйо, хуйовіть, як тільки я туди гроші вкидаю.
Ну, тому що це китайці, вони, сука, безпринципні. Це не актори.
Де?
Всередині. Всередині не актори.
Білі, ну то понятно, да, да, і за гранату то зрозуміло.
На, дру... на дірі в заборі.
Погнали. Діра в заборі, то там актори мають.
Тут дуже багато шуму зайвого, я не можу по звуку поділити, де хто.
Актори справа, ми йдемо по центру. Чили всередині, воюють з іншими.
А наш тип пішов на антенку шукати, типу. Я антенку ще по контролю разом з ним.
Вже по мені ві- звідкись.
Да, і прямо перед вами я бачу тип зверху на сходах, пішов лівіше. А він вас виглядає, Т шість, Т шість пацики. Е, наверху цих сходин.
Я вже мертвий. Мені МК два прогріли добре.
Я спробую. Ну, можеш, що вони тебе запушили? Відійди, відійди, я тут спробую їх зняти.
сто п'ятдесят метрів, думаю, вистачить пристрілка.
Вітаємо в клубі, легенда.
Дивись. Тебе не пушать, уже не дивиться там. Це ти стріляв?
Блять, дав, дав, да, дав по ньому. Він не помер, бо він Т шість армор в нього.
Да-да-да, Т шість, Т шість.
Єбать, та ти, блять, геній, сука, да, такий, блять, ахуєвший.
Зліва він по тобі чи справа?
Зліва, зліва.
Та він на метці ось тут був, на моїй прям.
Винтовка ікс шість дебільна. Ага, пропригує ворота.
Центральні двері пригає.
Бачу, бачу, да. Давай пікни, сука. Перепригав опять, шукає тебе. І у мене тип на цій воює, на антенці.
Убив одного наший.
Е, дивись, вони взагалі don't move. Правильно роблять, до речі. Я не знайду моменту, щоб постріл зробити. Я ліво тебе пасу, так що не переймайся за лівою. А, пробіжав наліво, фул ліво біжить. Снайпер. Зараз він зупиниться, я його йобну. Біжить наліво на дерево там, де ти стояв.
Тихо, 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 тихо.
Дав йому. Вмер.
Да, він помер.
Граната туди прилетіла.
Це моя.
Він з тих же ворот воріт, де ж Т шість вибіг.
Блять, тут термал, походу, блять. Справа, справа фул у мене.
На, на...
Справа.
Дивлюсь. Термальник іменно грає?
Ну я не впевнений, ну, блять, він мене побачив.
Чи йде, блять, він не буде згори дивитися. Тут тімейт по ньому лупане.
Він, він пригнув вниз?
Да-да-да-да, наче направо пішов.
На центральні.
Ні-ні, він наверху.
Тімейт по ньому працює?
Ні, teammate працює біля вілли, тіп пригав, мене перелутав.
Вбив, вбив, вбив наверху чела, вбив. Наверху фрі.
Там били.
Я контролю право.
Це не термал, це не термал.
Його вже.
А який у нього ган?
Зараз подивлюсь. Ні, це М чотири А один. Чорний шолом.
А, просто я все, все, я злякався, що тюрмак просто він мене. Я його не бачу, він мене бачить, розумієш?
Угу.
На віллу подивись, там наші ще, ще не стріляв, в нас бігли лутати.
Да-да-да. Скажеш, зорієнтуєш, куди він стріляв, я туди й подивлюсь.
Він на центральні ворота стріляв, від центральних впра... е, або всередину забіг, або вправо відбіг. Ну він зараз центральні дивиться.
Навряд чи чи буде центральний опять відігрувати, якщо така ситуація.
Ну він вибіг і щось там перел... встиг перелутати.
А, він убив!
Я бачу чела на двісті п'ятдесят п'ять в зелені.
Труп. Труп в центрі лежить, він убив, типа.
Мені, мені в спину єбуть, їбашать.
А ти можеш відійти до нас?
Ну, я попробую, блядь.
Ми... Я якось спробую на тебе угла дати, щоб подивитися откуда. Ти вниз пригнув, да?
Ну, в, с- в спині в мене чел.
Все, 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 зрозумів, зрозумів. Я по контролю, я по контролю.
Наверху.
Ну, то снайпер, начебто він не буде пушити, якщо не йде.
Ну, там СВТУшник чи щось таке. І, коротше, на моїй метці ще чел є. Десь тут.
Добре, давайте. Слухай, я л- пропоную ресетнутися, треба повністю ресетнутися. У нас тут просто зажим буде зараз такий невеличкий, неприємний. Треба якось відіграти обережненько по одним типам, а потім закрити інших. У нас два трупи лежить, наш тімейт контролить хороші трупи на віллі. Полі чисто.
Да, він, він там вбив на центральних воротах.
Да, він, я не думаю, що він їх відпустить до кінця.
Ну він.
Блядь, як же мені не нравиться якось зі снайпером грати. Так важко, сука. Неприємний геймплей, якщо чесно. У мене тип тут в упорі біжить. Знизу. Не попав. Не попав.
Близько до тебе?
Да.
Прям
Зараз йому туди гранату кину. І він мені кидає.
обмінялись.
Мене пушить. Не попав. Отходжу. Ще їх двоє.
Ти протримайся, йдуть допомагати.
Вбив обох.
Хорош, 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 хорош. І ще ззаді на, на горі, на горі, над тобою, над тобою, над тобою, прямо над тобою.
Вбив його.
Вбив.
Все. І ще справа десь хтось стріляв. Відходжу, я хилюсь. Лучший, лучший. По інфушечки. Да-да-да, отам іще стріляє. О, в долині десь, зараз я подивлюсь. Все, я похилився. Бота убив тільки що.
Він злі... лівіше.
Бачив?
Має бути. Ні, бот лежить, що його. А, тепер кидає нормально, бо.
Бот лежить тудою. Я туди, я туди й дивлюсь.
У мене бот просто не прогрузився.
Я просто погано постріляв по першому.
Привіт, Ютуб!
Ні, ну нормально вийшло, мені подобається, подобається.
Це Фліки Сімпла.
Все чітко.
<laughs> У мене чел близько в упорі. Наді мною.
А ти можеш якось відійти під мене? Над тобою на горі, да? Я не бачу.
Вбив.
Убив?
Да, да, да.
Лучший.
ем сі ікс.
А як же він так. А як же він так підставився під тебе, а?
Він спригнув прямо на лице.
Ідіот.
Так, е, тіпи ще лежать досі на віллі. Це ми склад закрили, я вважаю, все ж таки.
Да, там
У нас.
навіть два.
У нас там який-то тип по тобі в зеленки стріляв, ми невідомо, нам невідомо, хто це. Чи ма- тюрмак, не тюрмак. Все, поняв.
Ти вліво береш надто. Це в груди вбитий.
Ну, хай буде у нього хоча б половина.
Ну, це із одного ж того сквада. Я думаю, що це хуй, який з вілли прибіг. Оцей хуй з вілли прибіг, точно нас пушить. Я думаю, що це той, що на моїй метці на сто сімдесят валявся.
Ти думаєш, там типи в Т шість були, но то якось не сходиться.
Ну, блядь, ну в нього, в нього шоста каска, типа, ес ха шістдесят п'ять, але вона із... Все, все сходиться, тут все правильно, має бути. А труп ти, типа, цей, подивився?
Це все від... Я тільки свій подивився, тільки що. Кого я убив біля віли.
І що він?
Та слабенький, я кажу. Дуже слабенький труп.
А, ти поняв. Ну, коротше, всіх жирних типів я заїбашив, да?
Так, віла фул залутана. Ну, ти, виходить, всіх остальних заєбашив, там не то, що жирних, а всіх.
Нормально на YouTube контент буде.
Тут, мабуть, що був соло-лутер. Да, відкрив абсолютно все. Абсолютно всі кейси, абсолютно все полутав в нуль.
Тоді на вихід го.
Вітаємо в клубі, легенда.
Ну, тут ще можна глянути на порт. Там ключ є. Біж туди поки. Все одно вихід в стороні.
Вітаємо в клубі, легенда.
Пацани, що ви робите, їбать? Блять, хейтерок, дякую за двадцять п'ять сабочок. Велетенське тобі, друже, дякую, блять.
Оце так навалив контенту.
Пиздець.
Легенда.
Guys, ви просто якісь неймовірні люди, блять.
Бойовою одиницею, бо у них хороші коні там,
Не долетіли до Еміратів, висадились на стрімі kenezibo Каппа.
як по Т Б М, С В Т і так далі. Лутаєш, плакать хочеться, але, сука, якщо ти його не вб'єш, то воно точно тебе замочить.
Guys, залив. Залив на збір від себе. Від себе залив на збір. Мені здається, казуальні ігри. Більше, блять. А що? Хто це? Хто це? Хейтерок, блять, піздець. Дякую за два ка. Пацани, ви хочете сьогодні збір закрити, чи що, блядь? <laughs> Блядь.
Вітаємо в клубі, легенда.
Нінтендо, дякую велике, дякую тобі. Дякую ще за п'ять сабочок, друже. Дякую велетенське за, за саппорт, за лютий. Дякую за підтримку.
Вітаємо в клубі, лег... Оце так навалив контенту. Легенда.
Теж хочу залетіти в тусовку. Тусовка таких потужніших, що це жесть.
Вітаємо в клубі, легенда.
<laughs> Мікс, дякую велике тобі за п'ять сабочок. Дякую, друже, велетенське. Жорстко їбашити, пацани.
Вітаємо в клубі, легенда.
<laughs>